Навіть коли дно пробите, коли суть розмита, коли гниди рвуть корито, я шукаю в собі сили щось з надією говорити. Душа як сито в кульових, скільки війську це тримати, на морально-вольових, кажуть, 100 років формується нація. Та в нас їх нема, якщо не змінимось зараз, капітуляція. Звісно, ці слова не пасують твоїй вечірці, всіх чекає присяга або прапору, або ординській ганчірці. Нам так важко порозумітись, бо росли ми на різних віршах. Кращих вбили кати народу, об'єктивно ми діти гірших. Та це не означає, що ми приречені. Час робити висновки, час вникати у кожне речення.
Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі. Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі.
Пухлини самі не зникають, деталі всі мають значення. Коли на порозі друга армія світу, ми готуємось до Євробачення. У всіх наслідків є причини, часто тупість страшніше ворога, інфантильність – це завжди боляче, легковажність – це завжди дорого. Час думати, час лупати, до ядра, до самої основи. Я не знаю, що має в'їбати, щоб зрозуміли важливість мови. Тут ніхто не хоче вмирати заради системи корупційної. В мене сотні питань до влади, та своя краще окупаційної. Міжнародні угоди не діють, світ пірнає в епоху сили, нашу армію жре совок, бо ми всі від неї косили. Ці партнери занепокоєні, вже не діє ефект плацебо. Час змінитися назавжди, час надіятись лише на себе.
Цей світ запалав, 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 цей світ запалав.
Всесвіт стиснувся, космос пише, бо тут душі людей, старлінки. Найпотужніше, що я бачив, це похорони Грінки. Кожне прощання з героєм – це і білі, культурний вибух. Ще не співав так щиро Київ, як проводжали Ірину Цибух. Вже в нас котре століття журба, всі ці сили б віддати фронту, час убити в собі раба, час розірвати замкнутий контур.